Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Зараз прогуляємось тут трошки садочком. Ну, сад зараз от травень місяць, більше всього люблю сад в цей місяць, тому що багато чого квітує і нема ще цієї спеки. Вся зелень така свіжа, насичена, яскрава, бо коли починається спека, вже все таке стоїть нещасне. Ой, сьогодні у нас зранку немає вітру. Я вже тут показувала, у мене такий куточок жовтий, гляньте, як це все виглядає. У мене там ще смолка одна залишилася, треба буде восени пересаджувати, бо тут раніше ряд був смолки, ряд Вероніки, але з часом ці всі кущі порозросталися, то треба буде все міняти. Дивіться, Вероніка, от за що її люблю, за її синій колір оцей. Теж восени вже треба пересаджувати, великі кущі розвалюються більш-менш так. Ну і ще поливала. Після поливу все розвалюється чомусь. Цвітуть уже трояндів багато цвіте різних. До трояндів не буду підходити до кожної, тому що в мене їх, ну, 100 штук точно є. До кожної підходити це буде дуже довго. Просто так от подивитися, як зараз виглядає сад. Я ж казала, що люблю дуже його весною. Дуже багато різних квітів. Ось зацвітає. О, Господи, зацвітає. Забулася, потім згадаю, тут вернуся. Вже показувала, твейгела відцвітається. Бо мене питали, штамбова вона. Ні, не штамбова, це звичайний кущ. Просто вивела ось дві гілочки наверх, молоді. Старі попідрізала, бо вони були зразу до землі, нахилялися. Я випустила наверх дві молоді гілочки і почала їх прищіпувати. Ну, наші скумпії, це, як я завжди кажу, тут взагалі таке поєднання, оце золоте і таке, не знаю, яке воно, темне, темне, багряне. <clears throat> Наш ясень уже зеленіє все більше і більше. Доповнюємо ставок, тому що кожен день поливаємо з ставка і трошки, трошки міняється вода, освіжається трошки. Так, тут почала під сіткою виполювати. Ага, тут трошки лишила такий бур'ян, який свиням буду рвати. Цвіте клематис. У мене тут клематиси на цій сітці ростуть, я їх навіть не бачу, які вони. Садом можна гуляти безкінечно довго. Тамарикси ось чоловік постриг так в цьому році геть конкретно. Бачите, тут взагалі пішли молоді прирости, а тут ще теж такий бур'ян лишила ось для свиней, потім нарву. Так от вже почала виполювати все он по підсітку. Бо тут у нас ряд винограду йде столового. Тут барбариси почали відростати, тому що теж їх попідстригала була дуже весною, щоб обновлялися. Це ось біла цвіте вечорниця матрони, вона ще є бускового кольору. Колись у свекрухи вона росла. Я собі її лишила, тому що, ну, вона дуже пахне, коли цвіте. І от така простенька-простенька рослинка, але дуже така невибаглива, вона сама собі насівається, вона дворічна. О, тут цвіте пухироплідник уже. Так, зацвітає калікант. Дивіться вже. Ось там квіточки перші вже пішли ось. Так, зараз наведу. Все ще брудне, я ж кажу, у нас дощів так більше не було, все ще брудне так і лишилося після того дощу. Гляньте, яке небо голубе от видно. Просвічується. І калікант. Я його в цьому році ось підняла наверх, обстригла. Знизу пішли он до поросль молода, ну буду обламувати. Він так пахне, саме листя пахне у каліканта, такий ароматний. І у нього листя таке, бачите, не темно-зелене завжди. <clears throat> Тут виполола ось нарешті цю ділянку. Ой, вже думаю, що все-таки в цьому році почну влітку робити тут таку ділянку посушливу. Буду саджати кактуси, хочу перенести сюди молодила, очітки. Тут воно рідко коли поливається. І повисаджувала плющин по підсітку. Бачите, що за сіткою робиться. Одні сусіди, другі.
Тому що все це насівається, весь бур'ян насівається сюди. Вон там далі на туалеті троянда ця така. Не знаю, колись мені подруга дала, не знаю назву. Тільки жалко, що квітує один раз. Всі мене питають часто, скільки в нас землі. Бо коли гуляю, здається, що дуже-дуже багато землі. <laughs> Ну, у нас дійсно великий сад. Тут я прийшла ось до будинку. Вон, піраканта цвіте. І цвітеться, втім, трошки попідстригаю її. Тут у нас бордюрчик такий. <clears throat> Позацвітали луки. Ну, вірніше, цибуля декоративна. У мене її багато сортів є. Шавлія карадонна. Гляньте, яка вона гарна. У неї такі, ну, бачите, аж гілочки темні, і вона така стояча, добре держить форму. Тут у мене така болотце, болотна рослина росте. Шавлія червона, рожева. Вчора була на базарі. Ой, купила ще дві шавлії. Одна ось така низенька, вона така більш як фіолетова вже йде. А ця ось така буде високоросла рожева. Там в мене рожева. Дуже світла вон вдалині, бачите? <clears throat> Так, цибуля. Цибуля ось у нас ще ось тільки розпускаються деякі голівки. Там вдалині треба буде он, вже поділити, тому що там повинна бути така здоровезна шапка, але вона маленька, тому що загущена. Так само і тут оцей кущ буду ділити. Дивіться, скільки вже тут шапок. Ось тут така цікава, ну мені здається, їх в мене було наче дві цибулини, лишилася одна. Дивіться, яка вона цікава. Ну, теж тільки-тільки розпускається. Тут ось така темна. Вон там вдалині, бачите, яка темна. Тут біла. Колись, ага, біла, просто вона вже теж загущена. Теж треба буде ділити. Я ж кажу, вже багато чого ділити треба буде. Ранній лілейник. <clears throat> Так, знову забула, як називається рослина ця.
Господи, повилітало з голови тільки що. Так, нектаросдордум. Теж така цибулькова рослина цікава. Теж в цьому році вже буду ділити, тому що бачу вже багато ось таких квітоносів. І там ще один кущик у мене зліва бачу. Така назва Нектаросдордум. Гляньте, які в нього дзвіночки. Гарні такі. Не можу навести камеру. Так. От, тільки навела камеру, переключилась, все збилося. Блін. Ну так, більш-менш ось. Бачите, які. Теж тільки-тільки починає квітувати. Тут у мене кизильник пістряволисний. Говорю, треба якось чи по одній клумбі в день брати, гуляти, показувати, тому що я ж кажу, дуже багато всього. Тут ось у нас зацвіла мильнянка, сапонарія. Ой, господи. Так. Верба кріспа, така бубликами, кучеряшками закручена. Цікава така в неї форма. На жаль, все, що укоріняла взимку, все пропало б, не вкорінилося. Зразу так гарно пішло в ріст, а потім чомусь пропало. Так, ну тут <clears throat> гранат. Гранат ще в бутонах ще не цвіте. Он. Ну, в цьому році мало геть бутонів, скажу. Не такий рясний, як в тому році було. Наша кулька із звичайної аличі, вона тут навіть сама взійшла. І потім ми почали її, я почала її стригти, тепер вже мене стрижкою займається чоловік. О, зараз ще покажу, у мене зацвів арум, поки я не забула, бо він скоро відцвітеться, поки я згадаю за нього.
Дивіться, як він цвіте цікаво. Боже, це треба ще комусь держати це все. Ой, дивіться, які в нього квіти. Потім оце отут на цьому жовтому, як це, тичинка чи пестик, не знаю <laughs> точно. На ньому будуть потім насіння. Сіяла я в тому році, ну не знаю, буде воно сходити, не буде. В цьому році тут аж три квітки. Вон. Одна, дві і ось третя, ще менше. Бачите, коли великий кущ багато років росте на одному місці, які в нього шикарні листи. Теж брудні після дощу, але які величезні. Чимось згадують алоказію. Є така кімнатна рослина. <clears throat> Ось так він виглядає зараз. Арум. <clears throat> Так. Гляньте вже, який арундо гарний. Ну, вже в цьому році восени будемо пересаджувати. Зроблю там для нього місце, тому що місце ще не готове. Так, тут у нас. О, до речі, мабуть, сьогодні зніму ще відео, що в мене в горщиках лишилося, тому що ще є вон, рослин багато є. Де там наша? О! <laughs> Попала. Гляньте. Повиростали наші хрюнділі. Це їм уже 10 числа був місяць. Вже такі бутузики жваві. Да? Що, траву чекаєш? Ну, скоро принесу тобі, да? Хороша, де ти там? Не можу дотягнутися до тебе. <laughs> Тут у нас трошки городу, тут у мене ще лишились злакові, так багато чого не попересаджувала. Лишились тут викопую меморі, вже закінчую ряд. <clears throat> Тут уже в мене цукровий. І ще якийсь не пам'ятаю, треба дивитись в записах, це якийсь новий. <clears throat> Тут трошки ось меморі лишилося ось в краю. Хоч він уже такий великий, але ще його сьогодні, думаю, закінчу.
Пересаджувати, бо інакше змішаються цукровий і меморі, і буде таке, не знамо що. Ось салат наш уже підріс так гарно. Ну, вже почали його рвати. Ще кілька днів з'їмо, доїмо. Тут теж ось два ряди злаків. Це я тут таке вже тикала, були поділки, якісь відвалилися, що щось погане було. Ну, в цьому році ось тут уже щось понаростає. До речі, ось дивлюся, пенісетум Карлі Роуз, дивіться, розпустився вже, хоча ще всюди стоїть тільки листя. Тут уже розпустився. Оце ось наросте, гляньте, ось цієї нещасної оцієї гілочки, ось до осені тут буде кущик. Ага, тут у мене є воно розділене, добре, так що є ось. На осінь будуть вже ділянки гарні поділені. Це наш часник і цибуля. Це такий в мене трошки город. Тут у нас ось зібрінус, це чоловік в тому році розсаджував. Дивлюсь, тут в основному зібрінус, бо це повністю він розсаджував, ділив, я тут сюди не лізла. Це він робив горох. Горох, до речі, я вже вчора, позавчора скубла, є стручки. Я знаходила. Ну, от я його вчора ось полила, зробила такі рівчачки, полила і кілька днів і можна буде їсти. Зараз знайду десь. Ну, от вчора рвала вже, знаходила. А ось і. О, Господи. Ось вже горох, бачите? Скоро переходжу на підножний корм. Полуниця майже вже так, ну, вже достигає. Верніше, вже є спіла, але ще не так багато. Сьогодні це хотіла сапати зранку, але вчора так втомилася, що сьогодні вже <clears throat> не хочу. Тут у нас кукурудза солодку ось досаджували, знову погано зійшла. Це наша домашня кормова. Тут у нас гарбузи. І знову кукурудза, і знову гарбузи, і знову кукурудза. Це я мала сьогодні тут вранці висапувати. Хоча завтра, мабуть, вранці, хоч і неділя, встану, просапаю швиденько цей кусочок. Тут уже просапано, бачите. Пампасна трава, як бачите, вся зелена. Я вже показувала, ось особливо ця поділка, вона була зовсім суха. От просто чого вона така велика, тому що була повністю суха. Бачите, скільки відбила. Ну, всі он до зелені, зелені, зеленіють. Заливаю, постійно заливаю.
То кормовий буряк у нас далі. Там, де густий, трошки прориваю курям. А почне ось наростати, піде свиням. Ось гляньте, вже розлущила стручок. У нас похолодало. Ну, вдень то спека, то не без цього, а от ночі стали холодні. Трошки городу, помідори у мене там в другому місці вже. Потім ще сьогодні ще попрацюю, покажу, що я зробила за 2 дні в городі. Знову вожу, рівняю землю. Територія, як бачите, у нас там далі свині йдуть уже за загородкою. Ну, чоловік там косить траву тільки. Цей город у нас от, тільки ж у нас було посаджено. Здається, тут де тільки цибуля. Ага. Ось чоловік оце досадив, оце до гороху. Це ми в тому році обробляли. Все, що за горохом, це додавалося в цьому році. Це ще кусок додався від гороху туди далі. От. І взяли ще тут, вон там, де горіх той величезний росте, хто дивиться, не той знає, ще кусок землі там взяли. Ну, вже потім там зроблю окреме відео. Сьогодні вже ввечері що зроблю, закінчу, покажу. Тому що таки потрошки-потрошки навожу лад. Чоловік займається там в дворі, там забор згнив дерев'яний, вже йому майже 30 років. Довелося міняти, бо вже почали доски відпадати. Таке, скажу, що дерев'яний забор дуже дорого, тому що треба багато фарби, часу, щоб фарбувати, вичухувати перед фарбуванням, то таке. То купили трошки залізного, там зробили. Ой, вчора сапала. І там тачкою возила землю, оце привезла от ввечері, кинула он з рукавичками разом. І дзвоник персиколисний вже тут більше сонця раніше і зацвів. Наш ставок вчора поливала, сьогодні буду знову з нього поливати. Вода нагріється, після обіду буду поливати з нього. Як бачите, територія. Це взагалі ось оцей кусок, це колись свекрухін город був, тут теж творилося казна що, десь є фото у мене на пам'ять, що тут було. Це сонце світ, гляньте, жовтий зацвів, який яскравий.
Кентрантус зійшов. Покажу знову, гляньте, сила або проліска перуанська, гляньте, яка вона зараз гарна. Ця вже шапочка зацвіла повністю. Чимось схожа на цибулю, як цвіте. От. Гляньте, скільки цих буду восени ділити, розсаджувати. Так, ну от, юки цвітоноси свої повипускали. Цвісти і восени будемо прибирати звідси з газону, щоб не так часто поливалася вона. Тут у мене іриси бородаті позацвітали різні, гарні, вже показувала. <clears throat> Голубий який, такий чорнильний. Це такий темний-темний. Пахнуть, до речі, ой, як пахнуть. Це такий якийсь коричневий. Це теж темний. Ось цей кусок ще землі, отам, бачите, грядки. Це все ми в цьому році взяли, обробляли. Теж тут пустир був, тільки ріс бур'ян, ріс пирій і все. Так, тут ще я не полола, не дійшли руки, тому що треба і цей кусок ось обробляти. Вчора тут ще возила землю. Тут у нас сад такий ягідний, он агрус росте. Багато чого. Ірга, ожини трохи, смородина золотиста, смородина. Ой, а тут взагалі дєбрі. Коли в мене сюди руки дійдуть, не знаю. І чоловіку вже косити пора наш садок. Так, абрикоска наша все. Вже навіть он засихає. Тут теж у нас ось злаки ростуть. Хочу звідси все прибрати, ну, вже на осінь, і пересадити туди на новий участок. Тут у мене два проса, граціела. Вон тут викопувала, ділила весною, там ще міскантуси ззаді.
Тут у нас апаче, такий в полосочку, бачите? Тут у нас якіджима ось росте. Тут ось, о, треба заливати вже. Отут ділила, пересаджувала рядок. Нічого не бачу, сонце світить. Ну, все треба підсапувати, виполювати. Роботи дуже багато. Кожен день щось робиш. Шовковиця сусідська тут геть розрослася, щось ми її не обрізали в цьому році. Відспіється, потім пообрізаю трохи. Почали робити нову кучу. Гляньте, скільки бур'яну вже тут. Це сюди звожу на компост. Тут вже перестали возити. Це вже з минулого року тут все. Вже так той край почав трохи просідати. Треба все заливати, тому що сухо і нічого воно не буде перегнивати саме. Отак дійшла до кінця городу. Бачите, території вистачає. А тут, о, ще хотіла, дейція зацвіла ось одна. Там в мене ще є дейції, але одна тільки зацвіла. О, гляньте, який ірис, боже, який гарний. Оце який теж голубий, жовтий. Так, ось дейція. У мене їх декілька різних сортів є. Ну, тільки-тільки зацвіла он. Бо ще он бутонів скільки. Бірючина зацвітає жовта, от я її в цьому році не обрізала. І вона пустила, он, бачите, вже вон квіточки. Боже, вона така жовта, прямо золота. Піретрум. Ой. Так, все, друзі. Треба закінчувати, треба йти, їхати відправляти посилки, а потім знову працювати і працювати.
Ось такий у нас садок. От пройшлася по всій території. Є де розгулятися. Все, друзі, бажаю всім гарного, тихого дня. Все буде наша Україна.